Доброго ранку! Ну що, під'їхав новий контент. Оце я буду вже мудохатися. Саме цікаве тут. Ой, треба стапель купляти. У ануса трохи срака ушла. Так що зараз будемо дешманськими методами, кувалдою чи ще чимось, щось робить, тянуть. Ну, якось так. Ну що, шановні, гараж Гоголів косячить. ГоПрошка стоїть. Трошки йде. Не знаю, чи піде. Взявся за роботу, не знаю. Стапеля нема. Чи зроблю, чи не зроблю. Он мій стапель. Стіна, дюрдишку зробив. Гідравліка, досточка, щоб машина не їхала. А пошкодження, да, добре. Тут же зазорчика нема. Взагалі. Навіть дверцята на крило йдуть, але то таке. Я за крило рукою. І дивлюсь так, раз-раз, зазор грає, знаєш, може діло буде. Я надіюся на це, що діло буде. Бо якось, якось, якось. Тут також. Да, підсилювача в бампері нема. Тобто такі фігня, пластикова та і все. Ну, Ланос шістнадцятого року, чого робиться Ланос? Ланос шістнадцятого року пробіг шістнадцять тисяч. От як я заламала, закрутила, завертіла. І от, де у нас крило знаходиться. Саме цікава робота. Був би ще інструмент весь, то було б взагалі добре. Чи ти тут прицепилася? Ну, якось так. Головне, щоб не в'їбало.
Ну і треба буде стукати. От якось так. Все, розбагатію, зароблю гроші, куплю собі стапеля. Нормальні цепі, все як має бути. Ну що, трошки краще стало? Ну таке. Бачите, які заломи? Капець, капець. Що нам тут багаяжник скаже? Ну, багаяжник нічого не сказав. Але тут уже ліпше. Тут вже з'являється зазорчик. Та не я покоцав, якщо що. Маленький ще дуже маленький, маленький, але вже хоч дверцята не на крило не напирають. Тому я гадаю, що щось у нас вийде. <clears throat> До речі, також тут же ж двері, бачите? Вже краще стало. Набагато краще, ніж було. Головне знати, де зацепити. <laughs> Ну, якось так. Так, ви тільки не ржіть. Добре? От не треба, я знаю. Автомобілем зараз скільки? П'ята година десь. Чи ще п'ятої нема. Пригнали в пів перше щось таке, поки ото хрень розібрав, поки це все. З перфоратором, поки дюрзочки в стінках наробив, гопрошку знову поставив. Е, так, ось, ось так воно так. Нема стапеля, що робити. Плювати і ловити. Тут уже набагато ліпше, я гадаю. Так. Я відос не передивлявся. Е, лонжерон благо пішов. Важко було, але він пішов. Добре так пішов. А ну там трохи побачите, там я початок його. Зараз трохи оцей гімнастика зараз так, як отак, як з піски стрельнуть, потягнеться. Так, оце ж наш лонжерон. Ні, його ще тягнути буду, але мені треба оцю цяцю і, можливо, верха, не знаю, ще побачу. І саме головне, за що я, так сказати, переживав, це дверцята. Вона ще зараз не натягнута. Тобто, так, зазор ще не той, що має бути. Але він вже є. Бачите? Ну, ззаду в Ланоса такий завжди зазорчик. Ну, тобто, десь отакий він. І це, цьому я вже дуже зрадів, тому зараз включаємо GoPro і покажу, як цей шмат лайна будемо тягнути. Надіюсь, все вийде. Ну, якось так. Отакий в мене стапель, шановні. Був би в мене стапель, я був би богом. <laughs> Так, пішло, пішло. Ну, надіюся, не їбане. Блядь, опять масло вліз. Ой, як файненько. Ой.
Так. А тепер треба молоточком постучати. Це фігня витягується, ні? Бідолашку перекосойобило. І тому я, мабуть, зараз буду вимикати, бо стукати, грюкати, музику накладати я не хочу. Ну, от якось так. А знаєте, як гараж Гоголя без стапеля працює, коли треба вверх потягнути? Хто ти, що мені здається? От бачите? <laughs> Це мій стапель в багажнику. Чого? Тому що тягнемо вверх оцю фігню. Зараз виключу. Оце мій стапель, да? Бачили? <laughs> Жирненький стапель. Це бо тяну, ото воно піднімає, мені треба трошки туди, так от, от якось так. Доброго дня! Вівторок, чотирнадцяте березня. Робимо карча далі. Пригнали, до речі, в суботу в обід. Так, в обід. Я там в суботу так худенько туди-сюди, трошки там-сям, щоб розуміти, що до чого. І далі продовжимо. Вчора понеділок був, нічого не робив, неділю трохи поробив. Ні, вчора щось там, щось, щось робив. Е, лючок був зламаний. Ну як, це фігня. Придбав нову деталюшку, сто сорок п'ять гривень. Але хочете, змастив, не треба казати. Все змастив, поставив. Ну, мені ж треба якось там з потером зараз буде працювати. Я так, чуєте? Який файний звук. <clears throat> Треба буде ще раз змастити, чи що, я не знаю. Так. Тут у нас ще не готово. То ще ляду треба бахнути, бо вона трошки там. Хазяїн казав, та там трішечки, трішечки, фарбувати не треба. Ага, хуй там плавав. А, а. Добре, добре. Блять. Тут майже готове. Тут трішки більше, а можливо, це з заводу було, це ж ЗАЗ шістнадцятого року, шмат лайна. Ось, випирає, не випирає, там випирає, а тут вже пішло аж сюди. Ну, коротше, піде. Для ануса саме то. О, ай, ай. А, добре. Знімемо тряпочку.
Тут у нас завод, завод, ланос, ланос, завод, завод. Ну, ще трішки, трішечки, можливо. Хезе. Але, бачите? В тряпочках чогось, чомусь. Там знутрі зафігачено. Чому? Бо тянеш, воно так, як ото лючок терембонькався. <clears throat> Чому? Обача! Так. Що у нас тут? Порвало нахуй. Хе. Тут що в нас? Де воно? Надо ще ж показувати щось. От пада. А! А, ось, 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 ось. Так, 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 так. І тут порвало нахуй. І воно так рипить, рипить. Оце не завари, буде людина їздити, воно буде рипіти, рипіти. А щоб заварити, ну, динаміки треба зняти, але байдуже тряпочку. Зараз водичкою трошки туди-сюди. Коли ще варитиму, візьму картонку, бо запаковувати ще стелю взагалі, ну його в баню нема бажання. А так, дві тріщинки завари. Туди також буду тряпочку перекладати. Зараз і кум рядом буде стояти, якщо буде що кричати: пожар, пожар, пожежа, пожежа. Так що якось так. Багажник у нас ще не зачиняється. От та петля пішла по сраці. Але купувати, мабуть, не будуть, будемо пиздити. І тому, тому, тому. А, це ж я не. Оце ж не показав. Так, о, о. Це ж у нас, пам'ятаєте, тут залом був. Така. І лонжерон. Ну там відос. Я надіюся, що я зняв добре, що він отак був так. Зараз він вже. Так що якось так. Продовжуємо терембонькатися анусом. Так, ну що? Гідравліки нема. Корчик стоїть так, без нічого, без всяких справ. А, треба ж краще трошки. Крило ще. Е, багажник ще там не де це. Наші дверцята. От тут проварено, тут заварено. Інша сторона. Так. Ну, якось так. Шановні, ну це наш Ланос, бачите, я ж не збрехав. А, ну не видно, коротше, пофіг. <laughs> Переганяємо. Ну, зараз треба їхати. І от, і що він каже, коли я хочу його перегнати, що він мені каже?
Ні, не почули, наверное. Зараз він мені що скаже? Понятно? Нема чого на Ланосі їздить. Остановитесь! Остановитесь! <laughs> Так, перегнали ануса. Це будемо тампонувати. Ланос один, Ланос два і кум з бампером Ланоса. <laughs> Одні Ланоси. І тут таке ж. Ой, оператор від Бога. І саме головне, саме, що мені подобається, ну там ще буде також ще щось цікаве. Ой, файна річ. А, і до речі, от зараз підбирати фарбу. Ну воно ж падло випадає. Ну ви ж бачите, лючок випадає. І от, а от, от потім каже, а чого не попали, чого випадає? Що мені дверцята вести? Ой, ну якось так. От бачите, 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 це рідний лючок. Взагалі файненько. Ну ми далі працюємо, там ще зараз шкоду треба цигель-цигельнуть. От якось так. А, показував чи не показував, що заварив, та пофіг. Коротше, <laughs> ну якось так.
Tragen.